Як розмістити усе необхідне в однокімнатній квартирі? Як не загубитись у світі бежевих інтер'єрів? І як зробити мінімалістичну квартиру, але не таку, як у інших? Якщо у вас колись виникали такі запитання, то це відео саме для вас. Всім привіт! Мене звати Діана, я дизайнер інтер'єрів студії ARTAS. Наша студія надає повний спектр послуг від проєктування до реалізації. В цьому відео я хочу показати вам наш новий об'єкт, який знаходиться у місті Києві. Квартира 45 квадратних метрів розташована у житловому комплексі «Варшавський плюс». До нас звернувся замовник із проханням запроєктувати та реалізувати квартиру для подальшого продажу. Основним завданням було створити простір, який сподобається більшості потенційних покупців. Але ми, звісно, додали кілька цікавих та яскравих акцентів, які наділили цю квартиру характером. Перш ніж почати, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Це дуже допомагає просувати відео у рекомендаціях. Дякую. Планування ми практично не змінювали, лише трохи оптимізували. У санвузлі ми розширили нішу для того, щоб розмістити там пральну, сушильну машинки та бойлер. А також перенесли вхід у спальню, щоб була можливість передбачити невеличкий, але дуже зручний гардероб. У коридорі розташували велику гардеробну шафу. Її фасади виконані з фарбованого МДФ під колір наших стін для того, щоб вона максимально зливалась з інтер'єром. Ми виконуємо всі проєкти під ключ, тож на кожному етапі залишаємось максимально включеними у процес. І етап проєктування меблів не є виключенням. Стеля по всій квартирі зашита гіпсокартоном. І ще одне цікаве рішення – її ми пофарбували у той самий колір, що і стіни. Таким чином ми отримали більш об'єднаний та візуально розширений простір. Основний матеріал фасадів кухні – це високоякісне ДСП «Еккер», яке виглядає і відчувається як натуральний шпон. Верхні модулі кухні виконані із фарбованого МДФ. Ця фарба з імітацією металевого покриття стала справжньою родзинкою кухні. Таке рішення ми запровадили ще в декількох наших проєктах, тому що виглядає це дуже ефектно і цікаво доповнює інтер'єр. Стільниця і фартук зроблені з керамічної плити, матеріалу, що добре витримує навантаження і довго служить.
Кухню ми обробляємо двома пеналами. В одному духова, мікрохвильова та винна шафи від німецького бренду Teka, в іншому вбудований холодильник Whirlpool. На кухонному острові розташували мийку і посудомийну машину. Мийку трохи змістили вбік, щоб залишити більше робочого простору. Барні стільці від українського бренду Кінт. У вітальні залишили акцентну бетонну колону і інтегрували сюди телевізор. Тумба нижче повторює форму колони, а також приховує доступ до розеток через висувний фасад. Диван нашого постійного партнера студії м'яких меблів «Інтерія». Щоб розбавити кольорову гамму інтер'єру, додали сюди такий акцентний підлокітник із рудої екошкіри. Картини над диваном створила наша художниця, вони підтримують кольорову гамму і додають унікальності інтер'єру. У спальні розташували ліжко з матрасом 180 на 200. Ізголів'я та вставки з рудої екошкіри, щоб підтримати акценти з вітальні. Приліжкові тумби виконані з фарбованого МДФ з металевим ефектом. Гардероб відділили від зони сну скляною графітовою перегородкою у чорному профілі. У санвузлі використано два види італійської плитки з імітацією бетону та темного дерева. Колір дерева підбирали максимально схожий на кварцвініл та ДСП на кухні. Також тут ми трошки погрались з плануванням, відділивши душову не всім звичайною скляною перегородкою, а стіною, що дозволило нам запроєктувати великий акриловий умивальник у такому невеликому приміщенні. У зоні душової ми зробили світлове вікно, і щоб світло від нього потрапляло і в іншу частину приміщення, перегородку звели не до стелі, а залишили місце для скляної вставки. У цій ніші ми розмістили все технічне обладнання – пральну та сушильну машинки і бойлер. У зоні з унітазом в нас запроєктована велика шафа для зберігання, а також тут ми приховали фільтри грубої очистки та датчик антипотопу. По квартирі передбачено багато сценаріїв освітлення, магнітні шини та гіпсові світильники для більш технічного освітлення, підвісні світильники, бра та LED-підсвітки для створення затишку та атмосфери.
Вся електрофурнітура бренду Berger. Передпокої ми запроєктували майстер-вимикач. Це дуже функціональне рішення, яке дозволяє вимкнути все світло при виході з квартири. Кондиціонери у спальні та вітальні бренду Cooper Hunter. І так як ми дуже пильні до деталей, внутрішні блоки підібрані максимально близько за кольором до верхніх модулів кухні і приліжкових тумб. На вікнах передбачено двошарові ролети. Перший шар – це сітка, та другий шар – це полотно блекаут. Вони дуже зручно регулюються з пульту управління. В усіх приміщеннях, крім спальної кімнати, на підлозі італійський керамограніт. В цих зонах обов'язково передбачено теплу підлогу. У спальні на підлозі кварцвініл німецького виробництва. По всій квартирі використано чорний плінтус тіньового шву. Двері прихованого монтажу. Зверніть увагу, як двері до стелі у спальню кімнату розширюють і додають простору у приміщення. Не дивлячись на те, що це квартира на продаж, тут ми зробили сильний акцент на якісних та тактильно приємних матеріалах. Проекспериментували з плануванням, погралися з кольорами і запровадили цікаві рішення у корпусних меблях. Таким чином, в результаті ми отримали ще один цікавий, не схожий на інші проєкти у нашу скарбничку. Ця квартира з характером, ніжна і мінімалістична, але брутальна і акцентна. Хто знає, можливо, вона підійде саме вам. Дякую, що додивились це відео до кінця. Для замовлення дизайн-проєкту звертайтесь в особисті повідомлення в Інстаграм. Посилання знайдете в описі під цим відео. Також не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Я бажаю всім гарного та спокійного дня. Побачимось у наступному відео.